Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюди сходяться діти, квіти барвисті у них у руках, вогники щастя ясніють в очах. Кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим всіх нас вітає.
Ні, такими віршами розпочиналося свято першого дзвоника в усіх куточках нашої держави до 24 лютого 2022 року. Та війна внесла свої корективи. І сьогодні, 1 вересня, на шкільному подвір'ї тихо, бо всі школярі вдома. Але все ж таки урочиста лінійка відбудеться, ми її проведемо, бо ми українці, а українці – це нація незламних людей.
Усьому світові серця свої покажемо. Зібралися тут і за екраном розумні та сміливі. І гордо усьому світові ми скажемо: доброго ранку, а ми з України.
Знаємо ми, Україна всюди, знаємо, бачимо ми, не старіє вона, а росте. Хай звучить на святі гімн її прекрасний, що вперед нас у майбутнє поведе.
Наш Харків – місто-герой, зруйноване, але не скорене ворогом.
Саме у Харкові на найвищому флагштоці Європи заввишки понад 100 метрів майорить державний прапор України завширшки 22 метри та єднає нас. У ньому втілені віковічне прагнення до миру, праця, краса і багатство рідної землі.
Урочисту лінійку, присвячену Дню знань, оголошуємо відкритою.
1 вересня – це свято, раді ми вас привітати. І хоч скрутний зараз час, та навчатимуть всіх нас, хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирени, все одно усе ми зможемо, ворог нас не переможе.
А долати сходинки на шляху до знань будуть наші учні, адже вони за час канікул поповнили свої сили, подорослішали і готові до нового навчального року.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Зустрічаємо наших першокласників.
Дзілінь, дзілінь, а ну дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.
Дзілінь.
Українська школа гостинно двері відчиняє, маленьких українців з радістю вітає. Навчатись буде весело і юні патріоти, бо вчитель його вигляд нікому без турботи. Ми завзяті першачки, учні вже не малюки. Знання будемо здобувати, Україну рідну шанувати. Україна, ненько люба, ми йдемо в перший клас. Будемо вчитися читати, рідну батьківщину прославляти. Нас будемо прославляти. Та спершу навчимося без помилок читати та писати. Ми будемо гарно навчатися, щоб батьківщину могла нами пишатися.
Кожен згадав, як прийшов перший раз у перший клас. Ось і нашим учням 11 класів 10 років тому пролунав перший дзвоник. У цей день ми теж не могли стримати хвилювань і цікавості перед новим незбагненним світом.
Вже сьогодні цих змужнілих хлопців та красунь дівчаток важко впізнати маленьких першокласників, адже вони вже пройшли велику частину свого навчального шляху. Залишився останній етап, після якого нас чекатиме омріяний фініш, доросле та самостійне життя.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх.
Ми віримо у наших людей, віримо у нашу державу, віримо у Збройні Сили України. Ми віримо у перемогу.